Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас роз'єми С Н П п'ятдесят дев'ять тридцять два Р. Роз'єми самі ж з совєтського періоду. Містять в собі дорогоцінний метал срібло. Такі роз'єми на сьогоднішній день коштують два, три, п'ять доларів за один роз'єм, в залежності від стану та маркування. Ось так виглядає сам роз'єм. Як бачимо, містить срібло. Срібло тут іде три дев'ятки, це без спору. Іноді буває так, що всередині роз'єми позолочені. Тут повинно так бути, но слабо проглядається. Хто знає, в якій апаратурі та де використовуються такі роз'єми, напишіть, буду вдячний. Я то купую такі роз'єми від трьох доларів до десяти, в залежності від маркування та року. В кого є такі роз'єми, телефонуйте, пишіть. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім до зустрічі в наступному відео.